Друзі, всім привіт! З вами знову Илья Сергеевич. І сьогодні я поділюся з вами рецептом заварювання фільтр кави, так як п'ю його особисто я. Мені цей рецепт здається універсальним. Іноді я щось можу змінювати, гратися, але це такий базовий рецепт. Завжди кава з ним виходить рівною, смачною, такою, як треба. І якщо будете уважно слідкувати і все робити так, як я, то у вас також буде дуже смачна фільтр кава вдома. Так, друзі, ну а скоро в нас вже новий рік, і якщо ви досі не знаєте, що подарувати вашим близьким, ми приготували спеціальні такі міні-подарункові наборчики. Ось, наприклад, такий номер 1. Сюди входить кава арабська мелена з кардамоном, сироп до кави Монін і пряничок. Набір номер 2 ви можете також замовити у нас через Інстаграм, написавши. Сюди входить банка чаю, така Хейліс, також сиропчик Монін, також пряничок і один пакетик дріб кави. Звертайтеся, пишіть, скомпонуємо. До речі, каву можна замінити, можна вибрати, наприклад, марокканську, портофіно, будь-яку каву можна сюди поставити. Є також ось такі подарункові наборчики дитячі до Дня Миколайчика. Так що звертайтеся, пишіть. Так, ну що, друзі, давайте для початку оберемо, яку каву ми сьогодні будемо готувати. І я думаю, у нас є отака цікава Колумбія Альто де Осос. Є також іще одна цікава Ефіопія Сакаро, Колумбія, Антіокія, Мексика, Мексика Монтанья Альта і Коста-Ріка Ля Пастора. Це у нас під фільтр. Я хочу сьогодні приготувати ось цю Колумбію Вальє дель Каука. Це кава без кофеїну, метод обробки, декофенізація тростинним цукром. Ось, тобто це повноцінний декаф, кава без кофеїну, але дуже-дуже цікава спешалті, оцінка СК 86. Ось, власне, ми її сьогодні і візьмемо. Я почну з того, що поставимо наш чайничок. Нехай закипає. От, поки буде закипати наш чайничок, я візьму 18 грамів кави.
Навіть трошки більше вийшло. Помел поставлю спеціально під фільтр. Він крупніший, щоб водичка гарно протікала. Ось, а тим часом, що нам потрібно взяти? Візьму паперовий фільтр. Ми ось так його складаємо. Контрольне зважування єсть. Так, чайничок наш закипає. Поки що я прогрію посуд, змочую наш паперовий фільтр, щоб прибрати з нього присмак паперу, якщо він там був, трошки промити. От, і заодно теплою водичкою ми прогріли трошки наш посуд. Можемо, до речі, теж скористатися вагами. Хоча для тих, хто постійно варить фільтр, напевно, він уже на око плюс-мінус знає, скільки потрібно вливати. До речі, друзі, поки закипає наш чайничок, таке питання: чи потрібно комусь відходи від кави? Просто, дивіться, ми каву не викидаємо принципово, а ми її складаємо, висушуємо і потім віддаємо людям. Вони її використовують на своїх грядках, городах, клумбах. Дуже люблять квіти, каву. Тобто вона йде як добриво, можете почитати в інтернеті, які властивості є у використаної кави. От, і якщо вона вам потрібна, в нас її збирається багато, і тому, якщо вам потрібно, можете написати, я вам можу відправити. Мені взагалі не шкода. Так, тим часом наш чайничок закипів. В нас тут є 95 градусів. І я роблю перше вливання приблизно 50 мл. Обережно, щоб просто покрити всю каву.
Окей, 54, ну це, в принципі, плюс-мінус воно. І я даю каві постояти десь, можливо, хвилинку, щоб вона зацвіла. Ось, так званий блумінг. Кава вона трошки розбухне, набереться вологою, і тоді буде краще віддавати смак. Друге вливання я буду робити 100 мл ще, тобто до 150 я вливаю акуратненько, потихеньку лью в центр, не на стінки. На стінки я сюди не лью, це я вам показав. Ось, а отак от акуратненько в центр, потихеньку. От. Ну і чекаємо, поки вода просочиться крізь каву. Зроблю третє вливання 150 мл ще, і можна буде пробувати. Так, поки тече наша кава, я оберу чашечку обов'язково, з якої чашечки я сьогодні буду насолоджуватися. Хто пам'ятає, дивився, я був на виставці «Вінтаж» і придбав там такі прикольні чашечки. От, вони тоненькі, із тонкого фарфору, до них ідуть тарілочки. Моя найулюбленіша, напевно, ось ця. От з таким блюдечком, щоб максимально одержати приємний досвід. Продовжуємо наше вливання і вливаю до 300. І тепер я вливаю більш агресивно, такою, бачите, струєю, воно там все аж булькає, щоб воно так піднялося, щоб я, виходить, струєю все перемішав. Воно там так трошки побурлило. От, чашечку можна, або ось таку візьму, напевно. Фільтр буде гарно смакувати на остиганні, того, щоб він був не зовсім холодним, я нашу чашечку трошки прогрію. Так, ну що ж, от ми, в принципі, і дочекалися, поки стече наша водичка.
І зараз будемо пробувати. За що я люблю саме цю каву, тому що вона не тільки смачна, а й вона ще й без кофеїну. Тобто на вечір я можу спокійно її пити, кайфувати і при тому не думати, що в мене буде якийсь тремор в руках і мені буде погано від передозування. Ну що ж, скуштуємо. Дуже, дуже класний смак. Я прям кайфую. Відчуваються оці, да, дійсно такі нотки тростинного цукру, тому що, ну, сама кава декофеїнізована тростинним цукром. Така досить солоденька. Цукор я не додаю. Тут є солодкість, вона чимось нагадує молочний шоколад. Є така трошки кислинка, яка нагадує апельсин. Апельсинова така кислиночка. Дуже приємно. А, друзі, також іще хотів розказати. Класна новина. До нас звернулися хлопці з київського ППО. Ну, верніше, до нас звернулася волонтерська організація «Польова кухня», яка закриває потреби військових. Ось, і вони передали, що хлопцям, які чергують вночі, саме ПВОшникам, потрібна кава на чергуваннях. Дрібкава, вона зручна, її можна, ну, будь-де заварити, зручні пакетики. От, хлопці замовили, ми їм першу партію 100 штук вже відправили, збираємо далі. От, кожна кава підписується індивідуально, від кого, можна там своє якесь побажання писати. Так що долучайтесь також, хлопці скажуть дуже велике дякую. А от, до речі, сиропчики оці, багато хто питає, що це у нас такі за фунфирики стоять. Це не алкоголь, це сиропи до кави, сиропи Монін. Хто не знає, Монін – це як Мерседес у світі сиропів. Є різні смаки: шоколадне печиво, cinnamon roll, сольона карамель, ваніль, полуниця, кокос. Ось, можна таку бутилочку собі придбати. Вона маленька, тут 50 мл. От. Носити можна з собою в сумочці, в кишені, де б ви не були. От, зайшли десь взяти каву, собі хопа, додали сиропчика, пішли далі.
А, от, і цей сиропчик, до речі, входить в наші оці подарункові наборчики. Так що пишіть, звертайтесь, замовляйте подарункові набори. До Нового року залишилося вже менше місяця, менше 20 днів. От, відправимо вам такі подаруночки. Що ж, друзі, на цьому все. З вами був Ілля Сергійович. Якщо вам сподобалось, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.